Українська мова багата на синоніми. Вправне оперування ними свідчить про високий рівень культури мови та ерудованість мовця. Часто слова «закривати» і «зачиняти» вважають синонімами, але насправді це не зовсім так. Спробуємо розібратись. Відкривати чи закривати можна, наприклад, ресторан китайської кухні, або змагання, чи чиюсь таємницю. Комусь можна відкрити свою душу, а комусь на щось очі. Рахунок в банку та закон, наприклад, фізики ми теж відкриваємо. А ось двері, вікно, ворота відчиняємо. Улюблену книгу розгортаємо, а також зошит та газету. Двері ключем відмикаємо. Очі вранці розплющуємо, дірку затуляємо, а пляшку відкорковуємо. Українська мова багата та різноманітна. Бережіть її. Говоріть українською правильно.